Найгірше освідчення, про яке ви колись чули. Це сталося у Коста-Риці. Я був у поході і прямував до великого водоспаду через заповідник для тварин. Хлопець, такий самий турист, як і я, попросив мене сфотографувати його у момент, коли він робить пропозицію своїй дівчині. Він сильно нервував. Ми йшли повз невеличкі водоспадики, і ось він подав мені сигнал, підвів дівчину до води і попросив її вийти за нього заміж. Це було мило, і вона сказала так. Пройшовши кілька кілометрів далі, ми побачили справжній гігантський водоспад. Він був неймовірної краси. Коли той хлопець побачив це, на його обличчі з'явився вираз сильного засмучення, наче він облажався по повній. Я відвів його вбік і нагадав, що вона сказала так. Він сказав дівчині, що йому шкода, що так вийшло. Сподіваюся, тепер це смішна історія в їх щасливій сімейній скарбниці. Пара гуляла безлюдним пляжем у Центральній Америці під час романтичної відпустки. Хлопець сказав своїй дівчині: «Я хочу дещо спитати у тебе». І перш ніж встиг стати на одне коліно, вона сказала: «Це про твоє третє яєчко?» Далі був її монолог на п'ять хвилин про його уявне третє яєчко і чому воно її не турбує. Вона навіть вигадала йому дотепні домашні імена. Хлопець промовив: «Власне, ні. Справа не в моєму третьому яєчку». Став на одне коліно і зробив пропозицію. Вона сказала так. Таку пропозицію зробив мій батько, вручив моїй мамі коробочку з каблучкою і сказав: «Ось». На той момент вони були разом вісім місяців, вже двадцять один рік, як вони одружені. Сподіваюсь, коли твоя мама дізналася, що вагітна, вона просто жбурнула в нього позитивний тест на вагітність і сказала «ось». Друг зробив пропозицію своїй нареченій відразу після похорону її бабусі. Логіка була милою, але глибоко помилковою. Її родичі мешкали у різних місцях по всій країні, тож це був один із небагатьох випадків, коли вся її родина зібралася в одному місці. Крім того, він планував запросити її на романтичну вечерю за тиждень до цього, але ці плани зірвалися, коли її бабуся раптово померла. Спочатку дівчина була розлючена, збентежена та пригнічена, але сказала так. З того часу минуло п'ять років, а весілля все ще не видно. Особисто я такого не чув і не бачив, але безглуздим є кожне вірусне відео якогось ідіота, що освідчується на спортивному заході чи шоу перед десятками тисяч інших людей лише для того, щоб жінка не сказала «ні» або не втекла.
Симпатизувати таким йолопам надзвичайно важко. Як взагалі можна дійти до етапу пропозиції руки і серця, попередньо не зрозумівши людину, якій ви плануєте освідчитись? Може, дізнайтеся, чи вона дійсно зацікавлена в тому, щоб провести з вами решту свого життя, перш ніж кликати її заміж, не кажучи вже про ваші плани влаштувати з цього величезне видовище. Чи їй ок з усім цим? Агов, дивіться всі на мене. Подумайте про це, перш ніж використати десятки тисяч інших людей як реквізит для вашого маленького шоу. Мій друг зробив пропозицію своїй дівчині, коли його навіть не було в кімнаті. Він купив обручку і чекав слушного моменту, щоб освідчитися. Напередодні вони запланували смачну вечерю та поїздку до винного бару, в якому були постійними клієнтами. Тож він вирішив, що це вдале місце. Вони випили кілька келихів, потім бармен знайшов відкриту пляшку вина, на якій хтось не вказав дату відкриття, тож не знав термін придатності і, відповідно, не міг продати його. Він запропонував їм вино безкоштовно, як постійним клієнтам. Тож вони захмеліли. Далі вони опинилися в іншому барі, а потім дівчина захотіла викурити косячок. Тепер вони були ще й під кайфом. Мій друг вирішив, що зараз не дуже вдалий час, тому відклав пропозицію. Вони повернулися до своєї квартири і лягли спати. На ранок він прокинувся і підійшов до своєї куртки, щоб дістати каблучку і заховати її від дівчини. Блискавка на кишені була відкрита, а каблучки не було. Учора вони кілька разів брали таксі і могли загубити обручку. Каблучка була старовинною, яку дівчина якось побачила у вітрині магазину і вподобала її, тож він не міг просто піти і купити іншу. Друг почав несамовито обшукувати квартиру, сподіваючись все-таки, що каблучка тут, а не в барі чи таксі. Дівчина прокинулась і, підводячись із ліжка, знайшла каблучку в простирадлах. Напередодні ввечері, мабуть, у стані алкогольного сп'яніння, він поклав її в кишеню піжами та збирався покласти до тумбочки, але вирубився. Вона підійшла до нього з каблучкою в руці і спитала: «Ти це шукаєш?» Він сказав: «Ой, так. То як щодо цього?» Вона погодилася, і наразі вони одружені вже сім років. Бачив, як хлопчик-підліток освідчився своїй дівчині в супермаркеті за допомогою каблучки. Вона ніяково засміялася і сказала: «Ха-ха, ти такий кумедний». Хлопець розлютився і голосно сказав: «Ти скажеш так, правда? Краще скажи так». Я бачив, як дівчина тихо намагалася владнати конфлікт, але він кричав на неї. Я не чув, що вона казала далі, але раптом хлопець почав голосно кричати: «Вона сказала так! Вона сказала так!»
Люди обернулись, щоб подивитись. Пролунали рідкі ніякові оплески. Бідолашна дівчина виглядала пригніченою. Мені було дуже шкода її. Сподіваюся, вона наважилася кинути його. Можливо, це не найгірше освідчення, але якось я зустрічалася з хлопцем, який купив мені срібну каблучку на Різдво. Оскільки ми були разом недовго, я подумала, що це гарний подарунок, тож подякувала йому за чудову каблучку, одягнула її і була дуже задоволена. Наступного дня він каже: «О, до речі, це каблучка для заручин». Тож я зняла її і повернула. Мені все одно було зарано говорити так, але я попередила хлопця на майбутнє, що якщо він колись захоче покликати мене заміж, він повинен попросити про це, а не робити це мовчки. Вгадайте, хто зробив те саме через рік. Один популярний ведучий розповів історію про смішну пропозицію одружитися. Хлопець і дівчина були у відпустці і зупинилися в готелі. Одного разу ввечері хлопець сказав дівчині, що відчуває, ніби біля заднього проходу у нього щось з'явилося і заважає йому. Він сказав, що щось відчуває там, тому попросив свою дівчину поглянути. Дівчина погодилася, а коли подивилася, то виявилося, що він буквально вставив обручку прямо між сідниць. Минуло багато років з того часу, як я почув це, тому, можливо, я помилився в кількох незначних деталях, але це була суть усього освідчення. Коли ведучий розповів цю історію, всі сміялися, і я також, але згодом, згадуючи це, я зрозумів, який це був поганий спосіб освідчитися. Буквально найгірша пропозиція вийти заміж, яку я коли-небудь чув. Мої батьки. Тато напився, зателефонував моїй мамі і сказав: «Трясця, чому б тобі не вийти за мене заміж?» Вони шалено закохані та одружені вже понад сорок років. Мій тато та його перша дружина. Вони зустрічалися кілька місяців. Він сказав: «Я кохаю тебе». Вона відповіла: «Чи можемо зафіксувати це на папері?» Невдовзі вони одружилися та стали жити разом. Він з'їхав від неї за кілька місяців, бо зрозумів, яка вона божевільна. Це був кінець шістдесятих, початок сімдесятих. Вона була хіппі на ім'я Хеппі. Не жартую. Друг розповів мені історію про те, як його тато зробив пропозицію його тодішній дівчині, яка відмовила. Його батько зустрічався з дівчиною, але її набожний батько не схвалював цього, оскільки був іншої релігії. Тож вони зустрічалися потайки багато років. А потім її батько раптово помер від серцевого нападу. Наприкінці похорону друг чомусь подумав, що було б романтично сказати дівчині, що він завжди буде поруч, щоб підтримати її в хвилини горя, і що оскільки її батька більше немає поруч, щоб стати на заваді, вони можуть зараз одружитися.
Мій колишній попросив мене вийти за нього заміж у день, коли помер мій небіж, і я ридма ридала. Я б не змогла такого вигадати, навіть якби хотіла. Я згадав відео, яке бачив, можливо, років з десять тому, як чоловік інсценував власну смерть, а потім здивував свою дівчину, повернувшись до життя та зробивши їй пропозицію. Я хотів, щоб вона усвідомила, наскільки порожнім було б її життя без мене і як життя не мало б сенсу. Я думаю, це спрацювало, сказав він. На жаль, вона сказала так. Я дуже сподіваюся, що з нею все гаразд.